Кому цікава робота для сімейних пар з гарними відгуками від сімейної пари. Меблеве виробництво. Чоловіки, жінки пари до п'ятдесяти п'яти років, окрема кімната для пар, а, нічних змін немає, в середньому сто вісімдесят — двісті двадцять годин, двадцять три злотих в годину нетто. Що треба робити? А, робота на виробничій лінії: меблі, збивання, е, зборка, обшивка, контроль якості, упаковка меблей. Нічних немає. Що мені каже ця сімейна пара? На житлі чисто, тепло, спокійно, е, на роботі ніхто не гоне, нічних змін немає, нормальне керівництво, нормальна координація. Що ще треба для сімейної пари? двадцять три злотих нетто чистими, окрема кімната, нескладна робота. Хто хоче роботу е, довгострокову, нормальну, спокійну, хто хоче не просто пахати, а просто жити, дзвоніть і звертайтеся за номером в Viber або WhatsApp в коментарях, які я залишу.